Вибір майбутньої професії – це відповідальний крок, який визначає твою подальшу судьбу. Яку спеціальність обрати, які навчальні заклади дають гарантії працевлаштування, які вакансії на ринку праці мають найбільший попит? Відповідь є. Це спеціальність садівництво та виноградарство, яку ви можете отримати в Таврійському агротехнологічному університеті. Мелітопольщина відома на всю Україну та далеко за її межами як черешневий край. Умови нашого регіону дуже сприятливі для вирощування не лише черешні, а й більшості плодових, овочевих, ягідних культур і винограду. Тому існує висока потреба у фахівцях спеціальності садівництва та виноградарства, а ця професія займає гідне місце в аграрній сфері. Фахівець садівництва та виноградарства знається на вирощуванні, зберіганні плодів, овочів та винограду. Він добре обізнаний з технологіями вирощування садивного матеріалу, новими типами насаджень та системами утримання ґрунту. Вирощує овочеві культури, квітково-декоративні та лікарські рослини, підбирає добрива та методи боротьби з хворобами, шкідниками плодових та овочевих культур, визначає термін збирання врожаю, організовує роботу трактористів, бригадирів, механізаторів.
У моїх батьків власний тепличний бізнес. Ми вирощуємо овочі на продаж. Я хочу отримати знання, які допоможуть мені опанувати та розвивати сімейний бізнес. А ці знання я можу отримати тільки на спеціальності садівництво та виноградарство.
Спеціаліст в галузі плодоовочівництва та виноградарства повинен добре знати загальнобіологічні дисципліни – агрохімію, землеробство, плодівництво, овочівництво, тепличне господарство, виноградарство, селекцію плодових культур, основи економіки та ведення бізнесу.
Я навчаюсь на першому курсі спеціальності садівництва та виноградарство. За цей рік наша група відвідувала різні конференції та виставки. Ми побували у сучасних господарствах, які спеціалізуються на плодоовочевій продукції та винограду. Мені подобається навчатися на спеціальності садівництва та виноградарства.
Щоб отримати справжні знання та практичні навички, наші студенти проходять практики та стажування в агропідприємствах України та Європи. В реальності бачать, як впроваджуються сучасні та ресурсоощадні технології в садах та виноградниках. Вчаться, як підвищувати родючість ґрунтів та врожайність культур.
Старшокурсники спеціальності садівництво та виноградарство працюють у господарствах та навіть отримують додаткові стипендії. В таких господарствах після закінчення навчання нас очікує гарна перспектива для подальшої роботи та професійного розвитку.
Випускники університету спеціальність садівництво та виноградарства можуть працювати на посадах директора або заступника агропідприємства, агронома-плодовода, агронома-овочівника, агронома-консультанта, агротехніка, фахівця з плодоовочівництва і виноградарства, фахівця із захисту плодових овочевих культур та винограду, фахівця тепличного господарства, наукового співробітника чи викладача.
Експерти ринку праці стверджують, що кваліфікований технолог з плодоовочівництва та виноградарства має набагато більше можливостей отримати роботу за фахом та розвиватися професійно. Садівник-виноградар ніколи не залишиться без роботи, тому що він в прямому сенсі годує людство.
Перевагами фахівця.
Зі спеціальності садівництво та виноградарство
Є висока заробітна плата.
та стабільний попит.
На ринку праці!